Мене звати Мельниченко Юлія, я жителька села Дібрівки, це сусіднє село Денихівки. З початком війни почала займатися волонтерством. Знайшлася така організація, як Berlin Hilft, і вони нам допомагали, вони привозили допомогу на будинок престарілих, в Денихівку, в Тетіїв. І вдалося доставити ось цей прилад.
Денихівська амбулаторія була останньою амбулаторією, яка не мала аналізатора крові. І саме в той період часу, коли ми починали шукати кошти для закупівлі аналізатора, ми поспілкувалися з Юлією, вона говорить, що у неї може буде можливість нам допомогти аналізатором. Відразу ця тема була для нас за межою фантастики, але не пройшло декілька тижнів, як ми вже бачимо центрифугу, аналізатор крові і реактиви вже є в цій амбулаторії.
Це центрифуга, це взагалі апарат для добуття плазми. Використовується в лікуванні дерматології, також його вводять в суглоби, щоб вони були працездатними. Мені привезли його, звати цю жінку Барбара, вона є представником фонду Berlin Hilft. Мене запитали, чого не вистачає. В принципі, я їй скидаю періодично списки, що нам необхідно для дому престарілих. Вона вже два рази особисто сюди приїжджала з Німеччини.
Така допомога від фонду Berlin Hilft є для нас дуже важливою, тому що населені пункти далеко знаходяться від нашої амбулаторії. Для того, щоб направити пацієнта для здачі крові, ми направляємо людей в Тетіївський районний центр первинної медико-санітарної допомоги, де є амбулаторія, оснащена таким приладом, де проводиться забір крові, на основі якого можна попередити захворювання і назначити відповідне лікування. Я думаю, що це облегшить нам постановці діагнозу, а для хворих це покращить їхнє обслуговування.
Тож я надію, що тепер жителям не лише села Денихівка, а й навколишніх сіл, які обслуговуються в цій амбулаторії, не прийдеться їхати в Тетіїв, і вони зможуть швидше здати аналіз крові і вилікуватися від відповідних своїх там захворювань. Дуже приємно, що до нашого села доїхали такі об'єми обладнання. Хочу подякувати фонду, хочу подякувати в першу чергу Юлі за те, що вони спрямували нам цю допомогу. Це вже не перша їхня допомога. Раніше нам відправляли вони кардіографи.
Відправляли також ряд медикаментів для різних відділень, і їхня допомога для нас дуже суттєва, і ми її відчуваємо.
Я рада, що так вийшло масштабно допомогти району, тому що ми тут народились, ми тут живемо, тут живуть наші друзі, однокласники, батьки, бабусі, дідусі. І всім, тим більше зараз, максимально складно. Всім потрібна підтримка.
Я дякую фонду за допомогу і надіємося на співпрацю.